Вітаю всіх, шановні друзі! З вами я, Микола Тарасюк, вчитель інформатики школи SchoolToGo. І сьогодні у мене є прекрасна можливість розповісти вам, як ми розвиваємо I T Skills у наших здобувачів освіти. Саме головне те, що діти розуміють, які є професії в ай ті-галузі, що їм для цього потрібно, і проекти, які розробляють діти, як в подальшому вони можуть розвиватися і яку користь можуть нести суспільству. Отож, давайте розпочнемо. Come on!
Поговоримо про те, як ми зацікавлюємо дітей і з чого починається вся наша робота. Як ви можете побачити, ну, в принципі,
Ми постійно проводимо таку роботу серед дітей від п'ятого класу до одинадцятого класу, щоб діти вже орієнтувалися, а як працювати з інформацією в різних формах. Зрозуміло, що у нас діти мають різні технічні засоби, і окрім цього, щоб діти мали е, зацікавленість в роботі, пошуку інформації, її цікавої формі подачі. І от ми одну з таких форм ввели для учнів п'ятих класів – робота з лепбуками. Тобто діти шукають, наприклад, створюють свої власні моделі, показують е, якісь напрацювання в плані того, як збирається інформація, як вона передається. Багато уваги ми також приділяємо
як цифровим пристроям. Тобто особливо діти люблять створювати домашні завдання для вчителя. Тобто зазвичай е, не я задаю домашнє завдання,
а діти створюють його для мене. Ну от, наприклад, при вивченні цифрових е, інструментів діти повинні чітко розуміти і знати, а який пристрій за що відповідає, що є пристроєм вводу е, інформації, що є пристроєм виводу інформації, що є носієм збереження інформації. Ну і от діти створювали такі вікторини, в яких я повинен був дізнатися, які пристрої за що відповідають, а діти мене повинні були перевірити. Тому от, е, зазвичай вони повинні були самі підготуватися до того, щоб розуміти, які пристрої за що відповідають, для того, щоб потім правильно мене перевірити. Ну і одночасно з цим я вбиваю два зайця. Зацікавлюю дітей в тому, що е, які пристрої є, який функціонал, ну і також діти творчо підходять до виконання певних завдань. А
приділяємо увагу безпеці дітей в інтернеті. У нас є окремі теми, які вивчаються в інформатиці. Ну і е, для того, щоб грати на полі дітей
і щоб вони були в тому середовищі, до якого вони звикли, ми даємо їм також творчі завдання, де діти можуть себе по максимуму проявити. Є різного типу е, можливості подачі інформації, і діти її представляють завжди у вигляді діалогу, розігруючи якісь комікси, ну і таким чином е, описуючи якісь такі цікаві ситуації. Ну, напрацювань у нас є багато, можна багато про що.
Е, дітки ростуть, тому їх треба е, тримати завжди в тонусі для того, щоб е, було якесь зацікавлення по роботі.
Зараз ви можете бачити слайд, на якому це є роботи е, учнів одинадцятих класів, де ребята у нас вивчають е, графічний дизайн.
І працюючи в різних е, програмах, вони представляють якісь елементи мерчу, логотипи, якісь афіші, якісь події, які будуть відбуватися протягом якогось певного часу. Тобто вони також м, пропонують свої різноманітні варіанти. До того ж, я хочу сказати, що такі от роботи у нас виконують абсолютно всі діти, тому що вони є нестандартні, на відміну від того, що завжди вчителі подають з підручниками. Ми ж з підручником працюємо фактично дуже-дуже мало. Якщо
роботу з штучним інтелектом, з чатом джі пі ті, ми також багато розбираємо таких от е, прикладів.
як можна використовувати дійсно чат джі пі ті на благо. Е, і от один із таких прийомчиків, де діти е, задають системі, тим паче, що діти обирають самі сайти, на яких вони могли б виконати поставлену задачу, представити вчителя інформатики у вигляді супергероя. І на більшості платформ треба описати саму легенду е, нашого майбутнього супергероя. Ну, ми так і грали не тільки з вчителем інформатиком, але й з більшістю інших викладачів, і потім відсилали їм, ну, вчителям було приємно, що діти їх представляють також як супергероїв, ну і відповідно е, вчаться свої е, історії, які вони описують, до речі, англійською мовою е, різним чатом джі пі ті, потім отримують гарні ілюстрації. Але е, основним
Є це робота поєднання все ж таки того, що ми вивчаємо. Інформація, графіки. І от працюючи в літній школі, один із напрямків
ми пропонуємо діткам створювати власні комп'ютерні ігри, де треба показати реально, що працює команда, де працює проект, де діти е, знайомляться з різноманітними професіями в ай ті-галузі, особливо це стосується таких от речей, як тестування проєктів, робота над сайтами, робота над е, рекламою, аналітикою. І, відповідно, дітки, які потім у нас навчаються, е, ну, навчаються спочатку в літній школі, потім потрапляють до нас на навчання і вже далі продовжують е, розвиток своїх навичок в гуртках. У нас є серія гуртків, яка потім
розвивати дітей і спрямовувати їх на вибір певної професії. Ну, от зараз хочу показати вам
серію слайдів, на яких ви можете побачити, як наші діти за рік опанували програмний ресурс GDevelop п'ять, в якому вони створюють ігри, як вони реалізували свої командні проекти. І що саме цікаве є, що це діти, які перебували в досить таких незручних регіонах, де були постійні обстріли, відключення світла, але тим не менше проект було завершено. А далі вже нашими учнями було протестовано, тобто діти освоювали таку професію, як тестувальник, переглядали сам проект, шукали баги, тобто недоліки якісь програми, давали свої поради, готували звіти, за якими наші розробники потім е, виправляли всі ці помилки і робили його набагато зручніше. Суть проекту полягає в тому, що є всього п'ять рівнів, е, де залучаються дітки вікової категорії від п'яти до дев'яти років, а також е, розвивають свої екологічні вчинки, тобто збирають сміття, його сортують, ну і на різних локаціях, там або в лісі, або на природі, або в місті, вони виконують ось такі от поставлені задачі. Задача, сама ігра показана у вигляді квесту, і тому для дітей це цікаво. Плюс ми їх не перенасичуємо тим, що є багато рівнів для того, щоб занурити їх навпаки в гру. Ми даємо гру на п'ять рівнів, вона є скінченою, але розробляються наразі наступні модулі, які б давали можливість дітей включати ще в інші різні процеси, окрім розвитку екологічних вчинків. Тому проект не є завершеним. Але сама розробка, вона в Україні була представлена на серії різноманітних конкурсів від національних етапів відбору в Інфоматрикс. До речі, проект був високо оцінений. Ми на трьох конкурсах взяли з цією розробкою три перших місця. Було дуже приємно і надихаюче для ребят, і в подальшому продовжувати роботу і розвивати такі от проекти. Ще
В нашій школі це є робота з комп'ютерною графікою. Велика кількість дітей у нас займається саме роботою з
художнім напрямком, а також обробки фотографій. Але також я хочу сказати, що у нас активно розвивається і мультимедійний напрямок, діти багато знімають реклами, сторісів, стоп-моушенів, з якими потім отримують певну таку не просто набір навичок, але й отримують можливість підзаробітку і потім це як невеличку рекламу продавати в соціальних мережах. Ну, зараз ви можете бачити графічну роботу одної з наших учениць, вже випускниць, яка от створила таку роботу джерело, «Зеркало життя». І ця робота символізує якраз людини в один певний період і людину після того, коли вона захворіла раком. Тому от така от робота була від нашої учениці, вона посіла е, друге місце на всеукраїнському конкурсі «Інфоматрикс», з другої позиції війшла до складу збірної України е, для представлення роботи на всесвітньому фіналі. Е, ще хочу
серія робіт дівчонок, які виросли майже за цей рік. Робота з комп'ютерної графіки, якою цікавились, до речі,
наші англійські партнери і запрошували нас до участі в конкурс. Ну і також три де-модель учениці восьмого класу, яка створила в програмі ZBrush модель яструба, представила його на серії конкурсів певних, ну і зараз от вона створює групу моделей для ігрових проєктів, а також для і мультиплікації три де, ну і відповідно оволодіває техніками новими роботи в різних нових програмах. Діти у нас не застоюються, вони шукають себе і в подальшому, але з своєї сторони ми намагаємось їх підтримати в цьому напрямку.
Ну що, шановні друзі, ви бачили таку нашу невеличку роботу, яка була проведена за два ці роки. І я хочу сказати, що ми не зупиняємось на досягненому і рухаємось далі. Всім бажаю мира, щастя і здоров'я. А з вами був Микола Тарасюк, вчитель інформатики школи SchoolToGo. На все добре!